Наздоганяючи ліміт, львівські школи економлять енергоносії. Якщо на дворі тепло, вдень батареї не гріють.
Залежно від погодних умов, загалом в рамках певної економії опалюємо в вечірні години і трошки зранку, а потім в міру температури зовнішньої опалення виключаємо.
Порівняно теплий березень дозволив школам повернутись у відведені для них ліміти з витрат енергоносіїв. Вдалося компенсувати перевитрати тепла під час морозів у лютому.
В лютому ми взяли вісімдесят один і п'ятдесят дев'ять при ліміті сімдесят, а вже в березні ми взяли тридцять чотири і п'ятдесят п'ять. Значить, при ліміті п'ятдесят у нас вже лишилась нібито економія стала.
За квітень освітяни хочуть надолужити ще трохи.
Ми рахуємо опалювальний сезон, він буде до п'ятнадцятого квітня. Якщо буде хороша погода, ми його скоротимо, щоб ми маємо вкластися і в ліміти натуральні, і в ліміти грошові, бо немає де брати коштів.
Норми використання для комунальних установ у Львові встановлюють уже п'ятий рік. Щороку вони зменшуються. Зокрема, ліміт на тепло для бюджетників цьогоріч майже на два відсотки менший, ніж минулого. У грошовому вимірі ця різниця понад півмільйона гривень.